Доброго дня всім. Сьогодні будемо записувати відео по ремонту посудомийної машини whirlpool. Така машинка нам прийшла на ремонт. Потрібно зробити. Ця машинки, ви можете бачити, вони не, не мають табло і немає можливості оприділити саму причину поломки, тому що машинка ну, не працює. Але що в ній поламалося і як продіагностувати саму поломку цієї машинки, то це вже трошки, трошки важко без комп'ютера, але можливо. Людина сказала, що ця машинка просто зупинилася і вона не працює. Так як приходить майстер і розуміє саму систему роботи посудомийної машинки, він може саме перше, що подивитися, чи набирається вода. Підключаємо її до води через шланг, запускаємо, подивимося, вода приходить всередину, електромагнітний клапан відкривається, сенсор, який рівня води працює, тоді виходить, що машинка набирає воду. Потім ми провіряємо її на злив. Якщо машинка зливає, це означає, що зливна помпа у нас в робочому стані. Це все ми зробили. І коли ми пішли наступний крок, щоб запустити саму машинку для того, щоб вона працювала, я побачив, що воно все зупинилося і не працює. Це означає, що зламалося. Є підозра, я не зламалася, а я так подумав, що є підозра на те, що сама циркуляційна помпа у нас не працює. Коли я її розібрав, а розбирається вона легко, тут знімається, і всередині от є такий механізм. Такий і такий. І я побачив, що тут є заводський брак. Так воно трісло. І в якийсь момент розкрут, сильного розкручування цю пластмасу просто робило такий ривець, і сам якір у цієї помпи він заклинював у пластмасу, і помпа не могла більше запуститися, не могла крутитися. Це стало основною причиною Чому не працює ця помпа? Так ми прийшли до висновку, що її потрібно замінити. Сказавши про це людям, ці машинці два роки, два роки, і люди прийняли рішення, щоб ми цю помпу замінили. Замовивши на сайті, ми отримали коробку і отримали нову помпу, яка приходить отак. Хоп-хоп. Тої самої маркировки, як і ця. Добре. І тепер нам слід замінити цю помпу. Так як машинка має нова, вона не протікала, вона була в доброму стані. Це означає, що цю помпу ми зможемо частково замінити на нову деталь. Тобто зробимо деталь, це заберемо. Тут є така защолочка, яку потрібно, такий замок, яку потрібно відкрутити. Так. Зараз ми трошки потрошки її відкрутимо. Вона трошки тяжко відкручується. О! Відкрутили. І вона складається з двох таких частин. І тут обов'язково оцю резиночку, коли будете вставляти, якщо будете самі міняти, її потрібно змастити олією для того, щоб вона гарно зайшла в свої пази і щоб воно не протікало. Це обов'язково. Або маслом таким. Нова помпа, як бачимо, новенька. Повністю. Ніяких проблем немає. Все чітко. Ну що, ставимо. Ставимо. Телефончик поставимо тут. Можна було знімати. Я сьогодні один і трошки важко це робити все самому. Без підставки. Ну, попробуємо зробити так. Так буде видно. Тут цю я помпу вже витягнув. Можу показати. Це деталька сюди йде. Тут все чистенько. Перевірили. Тут все на з'єднання, все добре, все добре. Окей.
Добре. Так, беремо новеньку помпу і вставляємо її у паз. Таким чином, щоб все гарно зайшло. Раз, защелкнувся, все, помпу поставимо. Тепер ми поставимо, поставимо її живлення. Живлення поставимо сюди. Так, защелкнуло, все, все добре. Добре так, добре так. Все. Помпу замінили. І стару помпу ставимо на місце. Ця помпа стоїть на місці. Вона гарно зайшла, тут немає зазору. Сама защолочка оце, вона тримає для того, щоб при вібраціях сам механізм не відкрутився і не почала виливатися вода. І щоб не було неприємностей в майбутньому. Всім добра, щасливо! Зустрінемося в наступних відео.